Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві чотирнадцяте жовтня, дев'ятсот шістдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Буквально тільки що на півдні була загроза балістики, і росіяни атакували Одесу знову двома балістичними ракетами. Кажуть, є два прильота, попередньо десь в районі порта. І якщо це так, то, скоріш за все, росіяни знову по цивільному кораблю вдарили, який зайшов в Одеський порт. А так вчора вперше за сорок вісім днів не було атак іранськими мопедами від росіян, бо вони майже два місяці кожного дня пускали їх. І щодо Миколаївщини, то другу добу поспіль ніде, включно з районом Очакова, нема російських обстрілів. Наші хлопці добре наваляли росіянам в тому районі. А на Херсонщині, як завжди, сильні російські обстріли, авіабомби. Ще росіяни цілеспрямовано полюють за цивільними в Херсоні. Одна людина минулої доби на Херсонщині загинула, ще четверо травмовані. Давайте закидуємо на F P V-дрони для росіян, щоб вони робили їм помсту. Дякую.